Привіт, мене звуть Сашко Кульчицький, я головний комунікаційник Міжнародного фонду «Відродження», і в цьому відео ми зараз коротко поговоримо про те, чого ми, комунікаційний відділ Міжнародного фонду «Відродження», очікуємо від вас в плані комунікації ваших проєктів. В першу чергу я хочу вас привітати, тому що ви отримали від нас фінансування, і це дуже круто. Але й накладає на вас певні зобов'язання і обов'язки, тому поговоримо, власне, про них. Перш за все, чому це важливо і чому потрібно взаємодіяти з нами як комунікаційним відділом? Для цього є три причини. Перша причина – це елемент вашої і нашої спільної прозорості та відповідальності. Ми показуємо, що ці кошти справді пішли на важливі і потрібні справи. Інша причина – це спосіб нам оцінити ефективність вашої роботи і ефективність витрачених коштів, які ви витрачали, власне, на комунікацію в межах вашого проекту. І третя причина – це насправді допомагає поширити ваші матеріали далі, ніж там, можливо, ваші підписники, тому що ми підключаємо свої канали, поширюємо те, що ви надсилаєте нам, і це допомагає збільшити загальне охоплення. Те, про що ми зараз будемо говорити, це коротка версія наших вимог. Повна і детальна версія міститься в комунікаційному довіднику, який є у нас на сайті, який вам надсилають менеджери ваших проєктів з сторони фонду. Там двадцять вісім сторінок і є вичерпні відповіді, як мені здається, на усі питання, які можуть перед вами виникнути, тому не бійтесь туди заглядати, там є найголовніше. Крім цього, якщо у вас виникають будь-які запитання, ви завжди можете написати нам на нашу скриньку пі ар ай ар еф ю ей. Не соромтесь, пишіть, ми завжди раді відповідати на питання, які у вас виникають. Загалом майте на увазі, що ключовий принцип нашої з вами взаємодії – це гнучкість. Ми розуміємо, що бувають різні обставини, і всі правила, які далі ми будемо озвучувати, можуть певною мірою коригуватися в залежності від тих обставин, які виникають перед вами. Тому пишіть, ми будемо шукати способи, як зробити нашу взаємодію максимально корисною, приємною і зручною для вас і для нас. Пам'ятайте, що ми не цензуруємо ваші матеріали, ми не вказуємо вам, як правильно працювати. Ви маєте повну свободу дій, і коли ви надсилаєте нам матеріали, це радше про те, щоб ми перевірили, чи виконані певні формальні вимоги. Так само усі матеріали, які ви створюєте, залишаються в вашій власності, ви володієте на них авторськими правами, Тому можете не перейматися з цієї точки зору. Зазвичай ми не вимагаємо у вас, щоб ви надсилали чи узгоджували з нами ваші комунікаційні плани або стратегії. Проте існують ситуації, коли ми все ж таки цього просимо. Якщо ваш проект відповідає двом з трьох наступних умов, ми просимо вас написати нам, зв'язатися з нами, щоб ми змогли спільно напрацювати або узгодити вже існуючий ваш комунікаційний план. Так от ці умови: якщо ваш проект е, має фінансування більше ніж п'ятдесят тисяч доларів, якщо ваш проект триває більше ніж десять місяців, або якщо ваш проект передбачає проведення окремих комунікаційних кампаній. Якщо дві з цих трьох умов підходять під ваш проект, під його опис, ми просимо вас зв'язатися з нами для того, щоб ми спеціально подумали, як підсилити вашу комунікацію. Окремі комунікаційні матеріали, які ви будете створювати в межах вашого проекту, ми просимо попередньо узгоджувати з нами, щоб ми могли перевірити, чи все там окей з логотипами, дисклеймерами і іншими формами згадок, про які ми поговоримо трішки пізніше. Так от, що ми просимо вас узгоджувати? Якщо ви створюєте великі аналітичні матеріали, посібники, статті, створюєте відеоролики, проводите великі події, ми просимо заздалегідь нам надсилати ці матеріали, ці тексти, відео або, скажімо, програми заходів, прес-анонси, щоб ми могли перевірити, чи в правильному форматі згаданий там фонд. Але це не означає, що будь-що, що ви робите в комунікаційному плані, потрібно з нами узгоджувати. Якщо це е, короткі записи у вас на сайті, якщо це записи в ваших соцмережах, ви маєте свободу розміщувати це самостійно, не узгоджувати з нами, але все одно дотримуватись певних правил, про які ми поговоримо трішечки згодом. Повний перелік того, що потрібно і що не потрібно узгоджувати, ви знайдете в довіднику, і так само там ви знайдете табличку з дедлайнами, коли потрібно надсилати ті чи інші матеріали. Переважно, переважно, якщо не йдеться про якісь великі матеріали на кшталт посібників чи підготовку великих подій, конференцій на п'ятдесят плюс людей, це одна доба до часу публікації. Протягом цього часу ми майже завжди, крім екстраординарних випадків, відпишемо вам і зазвичай скажемо, мовляв, все окей, дякую, ви молодці, поїхали далі. В усіх матеріалах, які ви створюєте за підтримки Міжнародного фонду «Відродження», за кошти фонду, потрібно вказати про цю підтримку, про те, що ваш проект фінансується, підтримується Міжнародним фондом «Відродження», або в випадку, якщо йдеться про співфінансування, також там, наприклад, Європейським Союзом, Швецією або що. Ми використовуємо п'ять способів згадати про цю підтримку. Перший і ключовий – це логотипи. Ви розміщуєте логотипи фонду або, можливо, також інших, інших донорів на своїх візуальних матеріалах. Інший спосіб – це дисклеймер. По суті, це просто текстова згадка про те, що ваш проект було підтримано фондом. Третій спосіб згадки – це інформер. Він використовується тільки для великих матеріалів, і це поєднання дисклеймера з коротким описом того, чим є фонд, або в випадку співфінансування, також, там, наприклад, Європейський Союз або е, Швеція. Четверта форма – це усна згадка, коли під час публічних подій ви усно зазначаєте про те, що ваш проект підтриманий фондом. І останній спосіб згадки – це теги, хештеги в соцмережах. Поговоримо про кожен з цих типів окремо. Отже, логотип. Всі візуальні матеріали, всі роздаткові матеріали, які ви поширюєте серед своїх цільових аудиторій, мають містити логотипи фонду або логотипи фонду та інших донорів в випадках, якщо це проекти спільні між фондом і, наприклад, Швецією або Європейським Союзом. Це стосується е, зображень в соціальних мережах, е, які ви спеціально розробили для соціальних мереж. Це стосується інфографік, це стосується е, роздрукованих прес-релізів або прес-анонсів, це стосується відеороликів, які ви знімаєте і монтуєте, і так далі. Повний вичерпний перелік ви знайдете теж в комунікаційному довіднику. У випадку, якщо ваш проект співфінансується кількома донорами, не лише фондом, ви можете вільно суміщати логотип фонду з іншими логотипами, але зважайте, що у різних донорів бувають різні вимоги до того, як саме розміщувати їхні логотипи і суміщати з іншими. У нас все доволі ліберально. Якщо ж ви є грантером програми «Європейське відродження» або іншого майбутнього проекту, який ми робимо спільно з Європейським Союзом, то просто слід зважати на місце розміщення. Наш логотип і логотип інших донорів ми просимо суміщати таким чином, щоб логотип Є С був в лівому кутку, верхньому або нижньому кутку вашого інформаційного матеріалу, візуального матеріалу. Базовою версією логотипу фонду є горизонтальний логотип, на якому є буквочка В і написано «Міжнародний фонд відродження». Якщо ви розміщуєте поряд інші логотипи, які є не горизонтальними, а вертикальними, тоді ви можете використовувати, власне, вертикальну версію нашого логотипу. Якщо ви розміщуєте логотип на світлому фоні, то, звісно ж, використовуйте основну синю версію. Якщо фон позаду є темним, ви можете використовувати логотип білого кольору, однокольорний. Або якщо ви робите щось в чорно-білому варіанті, то в нас також є просто чорна версія, монокольорна нашого логотипу, і теж ви можете його використовувати для таких потреб. Але базово для більшості випадків це наш синенький горизонтальний логотип. І майте на увазі, що ми дуже сильно вас просимо не змінювати його ніяким чином, не перефарбовувати його в червоний, не розтягувати, не збільшувати буквочку В в порівнянні з текстом або що. Дайте йому спокій і залишіть його в тому недоторканому вигляді, в якому ми вам його надсилаємо, або посилання на який ви знайшли в комунікаційному довіднику. І зверніть увагу на місце розміщення. Якщо це проект, в якому є лише фонд як донор і ваша організація як виконавець, ви можете суміщати ці логотипи, ставити їх поряд. Якщо ж є інші донори, або це проект, на який спільно фінансування надає, наприклад, Є С або Швеція і фонд, тоді ми просимо розміщати це в дещо різних місцях. Наприклад, ліворуч у нас розміщується логотип ваш як виконавця, а праворуч розміщується блок з логотипами фонду, Є С або інших донорів. І, по суті, це все. Це всі ключові вимоги. А як це виглядає з прикладами, ви знову ж таки знайдете в комунікаційному довіднику. Дисклеймер – це текстовий спосіб згадати про те, що ваш проект отримав підтримку від Міжнародного фонду «Відродження». Його ви розміщуєте у, власне, текстах, статтях на сайт або для ЗМІ, в довідниках, посібниках і так далі, в прес-анонсах, в прес-релізах, в програмі вашого заходу, якщо ви видруковуєте її і поширюєте серед учасників. Базово дисклеймер звучить наступним чином. Цей матеріал було підготовлено за підтримки Міжнародного фонду «Відродження». Матеріал представляє позицію авторів і не обов'язково відображає позицію Міжнародного фонду «Відродження». Це базова версія, і ви можете змінювати її під свої потреби, додавати назву організації. Наприклад, цей матеріал було підготовлено громадською організацією «Козятин Велика Сила» за підтримки Міжнародного фонду «Відродження» і так далі. Отже, ви можете змінювати дисклеймер відповідно до ваших потреб, і ключове – це здоровий глузд. Головне вказати, що певний матеріал створюється за нашої підтримки, і про те, що е- ми не несемо відповідальність за зміст сказаного чи зробленого вами. З інформером ви будете перетинатися тільки якщо ви готуєте великі аналітичні матеріали, навчальні матеріали на кшталт посібників, книги, пейпери і так далі, якщо вони більші за розміром, ніж тридцять сторінок. Тоді ми просимо, крім дисклеймера, додати також коротку довідку про фонд. Якщо проект співфінансується також іншими донорами, ви додаєте ще коротку довідку, наприклад, про Європейський Союз або про Швецію. Текст інформера є в комунікаційному довіднику. Якщо ви реалізовуєте спільний проект фонду та Швеції або Європейського Союзу, там є спеціальні довідники, де також є інформери цих донорів. Бувають ситуації, коли ви не можете показати логотип або розмістити текстовий дисклеймер, наприклад, коли ви даєте інтерв'ю або виступаєте на якомусь заході, особливо коли це не вами організований захід. Тоді підійде спосіб маркувати нашу з вами взаємодію, такий як усна згадка. По суті, ви просто маєте згадати, що ці матеріали були напрацьовані в межах нашої з вами співпраці. Фонд є вашим партнером в реалізації цього проекту, проведенні цього дослідження або що. Тепер коротко поговоримо про публічні події. Якщо ви організовуєте велику масштабну подію, наприклад, конференцію, форум, фестиваль, або що на ній має бути присутньо більше п'ятдесяти людей, ми просимо вас принаймні за десять днів до цієї події повідомити нас про неї і надіслати ваші інформаційні матеріали, ваш анонс, який ви використовуєте для промоції цієї події. Це ж саме стосується прес-турів. Якщо ви плануєте прес-тури, просимо вас повідомити принаймні за десять днів до його проведення про те, що ви будете це робити. Якщо йдеться про меншого масштабу е, публічні заходи, наприклад, ті ж самі конференції, форуми, прес-конференції або що на менше ніж п'ятдесят людей, або великі навчальні заходи на більше ніж п'ятдесят людей, ви е, можете повідомити нас за три дня до цієї події, щоб ми могли, по-перше, спланувати свій час і за можливості приєднатися, взяти участь у вашій події, і, по-друге, для того, щоб ми самі могли встигнути поширити ваші матеріали, інформацію про ваші події. Якщо йдеться про непублічні заходи, такі як громадські слухання, закриті наради, закриті навчальні заходи на не дуже велику кількість людей, ви можете взагалі нам не повідомляти завчасно про проведення цих подій, але ми все одно будемо чекати від вас інформацію про те, що це вже пройшло. Власне, це правило стосується усіх подій, як великих, так і малих. Ми очікуємо, що за добу, за дві доби після події ви надішлете нам інформаційні матеріали про те, що і як відбулося. Прес-реліз, фотографії, інші матеріали, які могли бути напрацьовані в межах вашої події. Ми завжди раді їх поширити, якщо це підійде для нашого сайту.
або наших соцмереж, або ж в будь-якому разі нам завжди важливо і цікаво розуміти, що там відбувалося і чи все там було окей зі згадками фонду, що для нас теж важливо. Якщо ви проводите події в Києві або Львові, ми також пропонуємо вам розмістити на вашій локації банер Міжнародного фонду "Відродження", який буде одразу маркувати нашу з вами співпрацю. Тому, якщо е, у вас є на це запит, просто пишіть нам на імейл, і ми організуємо передачу вам банеру е, в одному з цих двох міст. Також, якщо у вас є бажання, запит на те, щоб хтось з представників фонду взяв участь у вашому заході, е, сказав вступне слово, приєднався до дискусії або що, теж ви можете писати нам на імейл на пі ар ай ар еф ю ей, і ми подумаємо, хто найкраще зможе представити позицію фонду на вашому заході. Також, на що ще я просив би вас звернути увагу, це щодо фотографій. На більшості публічних заходів ви захочете фотографувати, що відбувається, фотографувати перебіг подій і ваших учасників. Але в таких випадках можуть виникати питання до того, чи надавали дозволи, власне, учасники вашої події на те, щоб їх фотографували. Тому ми радимо вам в реєстраційній формі вказувати пункт про те, що всі, хто підписується нижче, дають свою згоду на те, що їх можуть фотографувати, а їх фотографії потім розміщувати публічно. Ще кілька зауважень про текстові матеріали, які ви готуєте. Як ми говорили, там ви маєте розміщувати дисклеймер. Але є ситуації, в яких це зробити доволі складно. Наприклад, якщо ви розміщуєте матеріал на сторонньому майданчику в якомусь ЗМІ. Буває таке, що медіа самі обрізають дисклеймер і розміщують матеріал без, е, власне, цього, цієї частини тексту. Що робити в такому разі? Ми свідомі, що такі ситуації відбуваються, і це окей. Якщо попередньо ви нам надсилали на узгодження текст, ми бачили, що в ньому був дисклеймер, і потім він зник через те, що так вирішили редактори, що ж, ми приймаємо це і розуміємо, не потрібно перейматися. Так само ми розуміємо, що якщо матеріал готуєте не ви, а журналісти певного видання про вас, ви не можете змусити їх вставити туди дисклеймер, це теж окей. Але ми радимо для того, щоб убезпечитись від цього, згадувати про співпрацю з фондом в самому тексті статті, да, не в кінці окремим абзацом, а згадувати про це безпосередньо в тексті, тоді менша ймовірність, що ця частина буде вирізана і вам, і нам буде приємніше. Якщо ж ви розміщуєте матеріали в себе на сайті, на своїх майданчиках, ми Обов'язково очікуємо, що дисклеймер там буде збережений. Якщо ви хочете у статтю або прес-реліз додати цитату когось з представників фонду, то ви можете також написати з таким запитом до нас. Ми сконтактуємо з е, директором фонду або директором програми, яка фінансувала ваш проект, і надішлемо вам цю цитату, щоб ви могли її використовувати. Що стосується соціальних мереж, там ви маєте найбільше свободи, записи в соціальних мережах не потрібно з нами узгоджувати, але ми все одно очікуємо, що там ви також згадуватимете про нашу співпрацю. Якщо ви створюєте спеціальну графіку для ваших соцмереж або знімаєте відео, ми сподіваємося, що ви можете туди додати логотип фонду, і це буде достатнім способом згадки. В текстових дописах і матеріалах ми також очікуємо, що ви зможете тегнути фонд в тій чи іншій соціальній мережі і додати хештег про те, що фонд підтримує цей проект. Власне, як нас правильно тегнути, адреса наших сторінок в соціальних мережах і як правильно звучить наш хештег, ви можете знайти в комунікаційному довіднику. Також майте на увазі, що якщо в вашій команді немає професійного дизайнера або ес ем емника, але ви хочете, щоб ваші записи в соціальних мережах виглядали красиво і стильно, ми підготували для вас спеціальні шаблони, які ви можете використовувати. Вони прості в використанні, зроблені на сервісі Canva, який, я думаю, багато хто з вас знає і використовує. Тож ви можете знайти в довіднику правильні посилання, і там вже будуть готові шаблони, де вам просто потрібно буде змінити текст, картинку або додати свій логотип. Якщо на вашому сайті є спеціальний розділ з проектами, де ви описуєте проекти, які ви реалізовуєте, то ми очікуємо, що ви в інформацію про наш спільний проект додасте також логотипи, інформацію про взаємодію з фондом. Якщо у вас є розділ окремий з партнерами, ми розраховуємо на те, що наш логотип теж з'явиться в цьому розділі. І давайте наостанок ще згадаємо про фізичну продукцію, да, як можна маркувати щось те, що існує в фізичному світі. Якщо в вашому проєкті передбачена закупівля техніки, ми розраховуємо на те, що ви зробите на цій техніці певну позначку, наклейку про те, що вона була придбана за кошти нас як донора. Шаблони таких наклейок, якщо ви хочете роздрукувати їх самостійно, ви знайдете в довіднику. Якщо ви не хочете друкувати їх самостійно, ви можете написати нам, і ми надішлемо вам такі наклейки. Якщо ви закуповуєте і роздаєте гуманітарну допомогу, ми очікуємо, що на ящиках, в яких ви її перевозите, ви можете розмістити Наш логотип. Але одночасно ми наголошуємо на тому, що не потрібно розміщувати логотипи, наклейки на кожному окремому продукті чи на кожному окремому пакеті, який ви роздаєте, це буде надмірно. І останнє, якщо ви виготовляєте певну сувенірну продукцію, то ви е, не обов'язково змушені розміщувати там наш логотип. Це залежить від того, чи хочете ви розміщувати там інші логотипи. Якщо ваш мерч містить лише якийсь текст або зображення і не містить інших логотипів, вашого логотипу, логотипів інших донорів, не обов'язково розміщувати і наш логотип. Якщо ж ви розміщуєте там інші логотипи, тоді будьте ласкаві згадати вже і про фонд «Відродження». Це все, що я хотів вам розповісти найголовнішого про те, як взаємодіяти з нами і комунікувати в межах ваших проєктів. Детальнішу інформацію ви знайдете в довіднику і не забувайте нам писати, якщо у вас виникають будь-які запитання. Ми знайдемо відповіді на все, що вас може хвилювати. Тому досить дивитись це відео. Давайте реалізовувати проекти. Успіхів!